Привіт! Ви на каналі Залізний нардеп, це Ярослав Железняк, і ми досі знаходимося в Вашингтоні, тому сьогодні це відео буде записано про МВФ, про Світовий банк, про ризики для України, і записую я його якраз з головної будівлі МВФ, що, напевно, є певним символізмом. Тож ми починаємо. Теми будуть сьогодні важливі, хоч і не до кінця приємні для нас. А я нагадаю, що ви на каналі, на який треба підписатися, поставити вподобайку, залишити свій коментар, хоча б для того, щоб вчасно отримувати ось такі корисні інсайдерські відео. Тож, починаємо. Давайте ми проговоримо декілька важливих аспектів. Перше, що у нас співпраця з МВФ, вона дуже важлива для будь-якої іншої частини фінансування України, особливо під час повномасштабної війни. Ну, тобто, у нас є велика купа різних фондів, Світового банку, просто міжнародні наші партнери дають гроші, десь це європейські гроші, десь це якісь там спільні фонди, але для них всіх, так чи інакше, Україна є reliable партнером, тому що вона в МВФ. І МВФ – це лакмусовий папірець до того, що Україні можна спокійно давати гроші, тому що вона їх поверне навіть під час повномасштабної війни. І це важливий для нас аспект, як би то неприємно було би зараз це чути. Друге, це те, що МВФ, не дивлячись на величезну прихильність до України, завжди перевіряє, наскільки ми, те, що називається англійським словом sustainable, тобто наскільки ми стабільні економічно. І ось ця стабільність, вона оцінюється дуже просто, наскільки ми можемо фінансувати наші видатки. Вони чудово розуміють, що у нас є військові видатки, що військовий бюджет важко покривати, що є величезна частина так само видатків, які ми не можемо брати гроші від партнерів, і от вони все це зводять, але в цілому баланс має сходитись. І тому, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році була ситуація, коли там ми змінювали бюджет, і МВФ вимагав, або була заява, що МВФ прораховував, що війна буде тільки до середини 2025 чи 2024 року. Ось от воно все це пов'язано чисто з бюрократією МВФ, які, ну, дивляться на півроку. Зараз вони дивляться на Україну в річному виміру, тому от якраз конкретно зараз, якщо ви відкрите програму, то там вона прорахована на те, що війна закінчиться в кінці 2025 року. Але це нічого не означає, це просто бюрократія. Те, що для вас важливо, зрозуміти, що всі наші видатки мають бути збалансовані. Якщо Україна не має як збалансувати цих видатків, ну, умовно, ми не можемо пояснити, де ми візьмемо гроші там в майбутньому, то ми не можемо пройти програму, програма зривається, далі це тягне проблему з фінансуванням від всіх інших. Тому, ну, це дуже-дуже важливо. Тепер, як це стосується конкретно викликів на зараз. Гарна новина. У 2025 році МВФ, як і інші всі партнери, переконаний, що ми свій gap, те, що називається дефіцит, або скільки нам грошей треба від партнерів, закриваємо. По різним оцінкам це приблизно 40, 40, 41, 42 мільярди, і ми справді завдяки Ukraine Facility від Європейського Союзу, завдяки цим грошам від G7 під російські активи, заморожені в Європі і не тільки в Європі, ми отримуємо 50 мільярдів. Ну, коротше, інші всі види допомоги. В цьому році ми бюджет, що стосується міжнародної допомоги, закриваємо. І це добре, і це всі тут розуміють, і тому конкретно в цьому році такого виклику немає. Але є 2026 рік. І, напевно, ви вже бачили так чи інакше, навіть було, воно пішло більше, правда, як про податки, але заява голови нашого комітету, який говорив, що ось у 2026 році як закривати гроші від партнерів, поки відповіді немає. І тут він був правий. І це чудово теж розуміють, в тому числі і в Вашингтоні. Факт тому, що якщо порахувати всі гроші, які залишились по нашій програмі в МВФ, Світовому банку, в Ukraine Facility, це європейські гроші, навіть от в цій програмі G7, то цих грошей буде лише на 26 мільярдів доларів. А нагадаю, нам приблизно треба буде закрити в бюджеті дирку на 40 мільярдів. І ось де взяти цю різницю, поки відповіді немає. Не те, щоб це нова ситуація, відверто говорячи, ми її мали рік тому, і якраз оці G7 і 50 мільярдів нас тоді сильно врятували, але це виклик, на який нам треба буде знаходити відповідь. Тепер питання, коли треба буде знаходити цю відповідь? На жаль, достатньо скоро. Під час планування бюджету на наступний рік. Нагадаю, що вже достатньо скоро уряд затвердить бюджетну декларацію, а це, умовно, наміри по бюджету, а вже в вересні, до 15 вересня, він має подати бюджет або проект бюджету в Верховну Раду на 2026 рік. І ось якщо до того моменту не буде конкретної відповіді, чи те, що називається зобов'язань, чи навіть хоча б обіцянок політичних якось закрити оцю різницю, то ми або навіть уряд стане перед простим вибором. Або він має скоротити видатки на 14 мільярдів доларів, що, м'яко говорячи, неможливо і дуже непопулярно. Друге, або він має знайти когось за кордоном, якогось міжнародного партнера, який пообіцяє 14 мільярдів. Давайте говорити, це буде важко. Хоча в минулому році це вийшло завдяки, от, знову ж таки, позиції G7 і їх підтримці. Або у нас значно змінюється економіка, ну, наприклад, і дай Бог, щоб війна закінчилась і нам не треба було витрачати стільки грошей на війну. Хоча, знову ж таки, поки я не великий оптиміст щодо такого сценарію. Ну, і останнє, або уряду треба буде знаходити додаткові прибутки. Ну, тобто те, що називається revenue generation. А знаходити ці прибутки уряд може двома шляхами. Шлях номер один. Закрити корупцію, подолати контрабанду, навести порядок з різними сферами, починаючи від нелегального тютюну і закінчуючи, давайте говорити, дуже часто неефективними видатками, в тому числі і військовими. Або це треба буде їм піднімати податки. Причому для того, щоб пройти МВФ і довести те, що вони закривають бюджет, ну просто обіцянки, як наші урядовці або Офіс президента люблять робити, що ми всю корупцію швидко подолаємо, взагалі корупціонери виїхали, не прокатять. Їм треба буде це показувати прям фактами, як аудиту. І ось тут я якраз бачу високий ризик того, що наші урядовці, як завжди, підуть по шляху найменшого супротиву, а якраз це буде означати боротьбою з дефіцитом шляхом підняття податків. Я не хочу, щоб зараз моєї заяви чи відео сприймалося, як це обов'язково станеться. Ні, ну це перемовний процес, і він достатньо складний, і, відверто говорячи, часто у нас виходило якось відстоювати тут позицію України. Але я хочу просто, щоб всі розуміли, що незважаючи на те, що в 2025 році справді у України все добре з точки зору макрофінансів і підтримки партнерів, ризики, які є в 2026 році, вони вилізуть достатньо скоро. І так само скоро нашим урядовцям доведеться знову шукати відповідь, як вони будуть на ці ризики відповідати. І я дуже, дуже сподіваюся, що ця відповідь буде якраз боротьбою з корупцією і неефективністю, а не, як завжди, з боротьбою з білим бізнесом і підняття податків. Хоча, знаючи наших, мені здається, що якраз вони одразу підуть по другому шляху.
Подивимося, як це буде розвиватися. Всі ці нюанси ми будемо відслідковувати, в тому числі читати в програмах чи в інших офіційних документах, і обов'язково вам про це повідомляти. А я нагадаю, щоб не пропустити от якраз це повідомлення, вам треба підписатися на канал, залишити вашу вподобайку, поставити коментар і, звичайно, слідкувати за нашими новими відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Цей блог ми записуємо прямо з серця МВФ, і до нових зустрічей.